Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського, Богодухівського та Ізюмського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по місту Куп'янськ знищено три автомобілі, в яких були цивільні люди. Загинули шестеро людей – чотири чоловіки та дві жінки. Крім того, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали більше 10 населених пунктів. Зокрема, під вогнем ворога були Красне Перше, Лиман Перший, Синьківка, Котлярівка, Крохмальне, Берестове, Амбарне, Строївка, Тополі, Одноробівка та Івашки.
Рятувальники звітують, пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, за добу не було.
О 13:40 рятувальники виїжджали для ліквідації наслідків ворожого ракетного удару по місту Куп'янську. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. О 6:30 ранку в результаті ДТП між автомобілями «Део Ланос» та «Lexus RX 400» загорівся автомобіль «Део Ланос» на площі 5 квадратних метрів. Подія сталася за адресою місто Харків, індустріальний район, вулиця Миру, 10. В результаті постраждав водій та пасажир автомобіля «Lexus», госпіталізовані до 4-ї лікарні. Рятувальники ліквідували пожежу о 7-й. О 18:45 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на території приватного житлового маєтку за адресою місто Вовчанськ, вулиця Молодіжна. До місця події було направлено відділення служби порятунку з міста Вовчанськ та вогнеборці місцевої пожежної команди. На момент прибуття полум'ям були охоплені три господарчі споруди та дві літніх кухні. Загальна площа пожежі склала близько 250 квадратних метрів. Вогнеборці врятували мешканку домоволодіння, жінку 1953 року народження. Крім того, рятувальники запобігли поширенню полум'я на житловий будинок та ще дві надвірні забудови. О 22:45 пожежу було ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електродроту. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 151 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.